Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Рада всіх я вас вітати. Дітки, сьогодні до нас завітали в гості два маленьких котики. Ось цього котика звуть Чорнушка, а цього Димок. Як ви гадаєте, а чому їх так назвали? Мабуть, згідно їх забарвлення, тому що Чорнушка в нас якого кольору? Чорного, так? А Димок у нас сіренький, як димок. Так само і кожна людина має своє ім'я. А як ви гадаєте, а коли людині дають ім'я, коли вона маленька чи доросла? Так, коли дитинка народжується, їй відразу дають ім'я. Ім'я може дуже багато розповісти про людину. Почувши його, ми зразу можемо сказати, про кого це йдеться: про хлопчика чи дівчинку, про дорослого чи дитинку. А зараз я хочу вам запропонувати пограти невеличку гру. Я буду називати ім'я, а ви спробуйте відгадати, про кого це йдеться: про хлопчика чи про дівчинку. Ну що, почнемо? Ну, наприклад, Тетянка. Це хлопчик чи дівчинка? Так, звісно, це дівчинка. А Петрик? А Петрик це у нас хлопчик. А Микитка? Микитка теж у нас хлопчик. А Катруся? А Катруся у нас дівчинка, так? Молодці, ми з вами справилися з завданням, розібрали наші імена. А до нас завітали іще гості, погляньте, ось Катруся і Микитка. І їм дуже потрібна ваша допомога. Допоможемо їм? Дітки, погляньте, у Катрусі і Микитки є скринька. А що там в цій скриньці, поглянемо? А в цій скриньці в нас знаходиться що це? Одяг, так? Одяг, погляньте, платячка, футболочки, светрик, штанці. Дітки, у нашої Катрусі і Микитки весь одяг перемішався. Давайте допоможемо їм розкласти його по шафам і розділити одяг на дівочий і хлоп'ячий. Так, ану поглянемо, що це у нас? Платячко. Хто в нас ходить в платячки, Катруся чи Микитка? Звісно ж, Катруся, кладемо її в шафку. А це поглянемо, що це? Футболочки, так? Це, мабуть, Микиткин одяг. А ось це, погляньте, що це у нас? Светрик. Це Катрусін одяг. А ось це штанці. Чиє це? Це теж Микитки.
Так, погляньте сюди, це що у нас сорочечка, так? Це Микиткина. А ось це курточка, це у нас Катрусіна. Молодці малятка, ми з вами розібрали весь одяг, допомогли нашим Катрусі і Микитки. Дітки, а ми з Димком вирішили з вами трішечки розім'ятися. Ну що, дивіться на нашого Димка і повторюйте за ним. Кіт зібрався до роботи. Потягнулись, потягнулись, потягнулись. Та завадили турботи, розвели ручки в сторони. Треба висушить хвоста. Ще накрутити вуса, почесати живота і помити вушка. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи. Дякую вам, малята. Сподіваюсь, вам сподобалось і до нових зустрічей!